Super Animation Studios Present. Ту-ру-ту-ту-ту. Туру-ту-туру-туру-туру-ту-туру-туру. Агенти під прикриттям та суперскладна місія. Ту-ну-ну. Ось так я уявляв своє життя в агенції. Таке воно і є, бо я і є агент. Туру-ту-туру-туру-тум. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Місія не провалена, бос. Нарешті ми зможемо урятувати цей світ від скажених баранчиків. До речі, у тебе є місія. Яка, бос? Пам'ятаєш нашого доктора, що завжди патрулював? Його вкрали скажені баранчики. Пам'ятай, остерігайся, вони і справді ем, скажені. Бо це капець, що з ними зараз робиться. Добре, я викличу тобі підкріплення. Так, бос. Ну то іди, тільки якнайскоріше, бо місію не можна провалити. Це лише один раз. Розумієш це? Так, бос. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Добре, заводь. У нас місія. М. Мені потрібна підмога. Будь ласка, викличте підмогу. Люблю свою агенцію. Ту-ту. А. Жалко, що гвинт відзабрав. Відламався. А, відкрутився. А. О, привіт. О, хлопці. А, так, добре. Добрий день. А можете мені допомогти з звірями? Ем, я вам скажу так, але. Ну, добре, скажу вам, куди йти. Вам потрібно в цю будівлю опуститися, допомогти моїм звірям і можете виходити і, і робіть, що хочете. Одну секунду. Ти ж розумієш, що ми маємо йому допомогти? Так, але ж ми в агенції. Я знаю, але це не виправдовується. Так, ми вам допоможемо. А, зачекай мене, а я піду чайку поп'ю. Бачиш, як треба залазити. А, пф. Добре, що ти не боїшся висоти. О, це ж вона хоче пити. Не, звідки ти взяв, що це вона? Не знаю. А я. Знаєш, це швидко добре дібратись. Ні. А. О, ну, оф- офіційно е, замовляю.
Риту... Розпочинаємо цей ритуал. Дам дім, дам дім. Ха, пф, о, пф, о. А тепер з тобою розберемося. Ха, пф. Ну, кролики мають сидіти типу в клітці. Скоро ти провалишся в клітку. А, пф. Скоріше ти провалишся. Дякую, все ж таки ми в агенції, тому нема за що. Що присів? Піп-піп, знищити ціль, знищити. Піп-піп, знищити. Ідемо, поки йому не стало гаплик. Ти знаєш, що робить бос. А, так. Пф. Знищити ціль. Пф. Що це? А, пф. Що за... А, нічого. Лови. Пф, о, пф, пф, а, о, а, о, пф, пф. Ну, все чисто, краще його так не програмували. Ой, і. Краще йдемо рятувати нашого доктора або йому гаплик. Погоджуюсь, нам туди. М, пф. Введіть пароль. Скажіть, тобто. Ем, неправильний пароль. А, ні. Приготуйся до знищення. Пф. Що за а, о, а, пф. Ой, а я думав, тебе треба врятувати. Не. Ну, не ворушіться. Усе добре, не ворушіться. А, а, пф. О, це моя нова бомба. Пф. Тепер я розумію, чому ти винахідливий. А я, пф. Ти був у моєму складі. Ага, пф. То вас двоє пацюків. Ай, пф, пф, а, пф, а. Ох, дякую, дякую вам за, за порятунок. Не знаю, як віддячити. Ідемо. Бачу, місія не провалена, доктор є. О, яке щастя. Так, місія не провалена, бо хоч вона і складна була для нас, але з таким ми пораємося. Так, бос. Ну, то скоро обідати по своїх місцях, а доктор з нами. Хто знає, може, іще його вкрадуть. Кінець. Усе, увесь фільм зробив Максим Мамчур.